Переддень Нового року тепер для Сергія Шевчука другий день народження. Саме тоді з полону майже через вісім місяців звільнили волинського прикордонника, який боронив Маріуполь. Відтоді минув рік. Чоловік досі не вірить, що зміг пережити всі тортури та приниження, яких натерпівся в російських тюрмах. За плечима майже тридцять років служби, та після реабілітації чоловік знову стане до лав. А поки увесь свій вільний час приділяє сім'ї. У свій день народження прикордонник загадав бажання перемоги Україні та повернення всіх бранців додому.
Хотілося просто от жити. Просто я вірив в те, що я побачу сім'ю, я побачу батьків, свого брата. От, я вірив в це, дуже вірив.
Бажання жити попри всі тортури та знущання в неволі допомогло Сергієві витримати тяжкі випробування. Офіцер прикордонної служби за півтора місяці до повномасштабного вторгнення переїхав до Маріуполя, де його й застала велика війна. Разом із побратимами вони до останнього боронили місто від російської нечисті. Та в травні двадцять другого він потрапив у полон.
Нас возили на перший раз, як на обмін, не обміняли нас, це в місто Волгоград. От, потім повернули нас назад, сказали, що ми не потрібні, як кажуть, Україні.
Били, катували, морили голодом, та найстрашніше було витримати психологічний тиск тюремників, каже Сергій. На обшарпаній стіні тісної камери прикордонник побачив образ своєї донечки, наче маленька іконка, на яку молився і вижив.
Привіт, моє сонечко, привіт, мій зайчик маленький.
Вже рік, як Сергій знову з родиною, йому пощастило повернутися з полону, де він пробув майже вісім місяців. Хоча іноді, каже, годі й повірити, що все страшне позаду.
Воно лікується часом і лікується такими терапіями, як сім'я, перш за все.
Донька не відходить від тата ні на крок, а дружина тихо тішиться. Вісім місяців вони жили в невідомості і чекали.
Я не знала, що мені робити. Ну, якби, куди бігти, ну, куди звертатись, в які двері йти стукати. Цим людям, ну, хто очікує, я не знаю, я їм бажаю тільки терпіння і надії, бо того, що, ну, не здаватися.
У полоні Сергій схуд на тридцять кілограмів. Через сильні побої тепер має проблеми зі здоров'ям, чекає на операцію та отримує курс реабілітації.
Працюємо максимально, тільки так не так швидко, трошки ага. повольше, помаліше. Отак.
Та найбільше часу Сергій намагається бути з родиною. Каже, у полоні переосмислив усе життя. Те, що колись здавалось не надто важливим, тепер на першому плані.
тридцять першого грудня в шістнадцятій годині доля подарувала е, ще один шанс прожити достойно. Багато що е, в моєму житті змінилося, дуже багато. Відношення до життя, відношення до нашої держави, більше якось патріотизму.
тридцять перше грудня для Сергія тепер другий день народження, каже прикордонник. Саме цього дня його звільнили з полону.
Загадуй бажання.
А головні бажання, каже офіцер, це перемога України та повернення усіх полонених захисників додому.
Молодець.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.